Наш Костя Загородько від рибальства перейшов до полювання. Як розводять мисливських птахів, побачив на власні очі і вам зараз розповість.
Друзі, вітаю, доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Ми знаходимося в Білоцерківському районі на одному з специфічних фермерських господарств. Цього тижня ми вам розповідаємо, нагадую, про полювання у всіх його проявах. Власне, тому ми й опинилися саме тут. Птахи, які знаходяться за моєю спиною безпосередньо, це фазан. Фазан звичайний. Хоча в нашому випадку, в випадку українському, фазан незвичайний, тому що це птаство дуже вичерпане за своїми запасами на українських угіддях. Ну, власне, можна себе відчути просто таки в ролі мисливця, коли ганяєш фазана такого. Це дуже цікаво, вони характерно для фазана піднімаються, ну, і мисливці мене розуміють. Що засвідчує те, що насправді, хоч їх і виховують як свійських тварин тут, вони все одно зберігають свої основні інстинкти. Власне, тут, на цьому господарстві, вирощують 4 види мисливських фазанів. Ну, власне, звичайний фазан, звичний для багатьох мисливців, ще румунський, французький та смарагдовий. Нам допоможе розібратися у тому, як виглядають різні види фазанів, як я вже казав, Олександр Іванович Дацюн. Він також і підкаже, як вірно випускати цих фазанів, щоб вони могли вже піти буквально ось тут, на угіддя, підростати, напевно, і радувати мисливців, які до вас приїдуть. Доброго ранку, Олександр Іванович.
Добрий ранок.
Скажіть, будь ласка, от це якраз який фазан, той, що ми будемо випускати, як він називається?
Це звичайний мисливський фазан.
Ясно.
І чорненькі такі — це румунський, або з них бувають ще смарагдові. Ну, давайте зараз відкриємо оці дверку і подивимося, як вони будуть реагувати, коли.
Зробити зараз? Ага. Тобто їх можна просто нагнати, і вони повинні вийти, так?
Да, повинні.
Давайте спробуємо.
Давайте спробуємо.
Взагалі, які птахи у вас тут вирощуються?
Ну, крім фазанів, у нас є ще дика качка. Для того, щоб качка і гусь не літали за територію хазяйства, підрізається одне крило. Саме пір'їна підрізається два рази на рік.
Летюча пір'їна, по суті.
Два рази на рік підрізається.
Якщо ви не підрізали, то відповідно качка може сама піти собі вже на угіддя.
Да, якщо ми не підрізаємо, якщо нам треба деяку кількість залишити у природі, ми просто їх не підрізаємо, вони в свій час самі вже злітають, і тут є ставок, і починають своє дике життя вже на ставку самостійно.
Буквально тут. Якраз у цьому ставу. Далі ви вже ж не стежите за ними, що вони пересуваються.
Ну, стежимося тільки так, стежимо тільки, щоб не було безконтрольного відстрілу.
Так, качка і качка і качка, так? Ну, дуже корисна справа, Олександр Іванович. Вам дякую від всіх мисливців, що ви розводите цих птахів і випускаєте їх на волю, даєте можливість тому поголів'ю бути в якихось розумних межах. Це дуже насправді корисно і дуже гарно. Власне, таким людям, таким сподвижникам, як Олександр Іванович, його товаришам, бажаю успіху у цій справі. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.